А чи є на світі та людина, чи є поряд з тобою та людина, яка каже тобі, яка ти гарна, яка ти прекрасна, яка ти талановита, як у тебе гарно щось виходить, яка питає зранку, як ти себе почуваєш, як ти спала, яка турбується про тебе і словами, і ділами? Що? Немає? Ну, принаймні, тепер ти знаєш, що така людина мала би бути поряд з тобою. Ну, звісно, якщо ти вважаєш, що для тебе це важливо. Але якщо так сталося, що прямо сьогодні, прямо зараз її немає, навіть на рівні онлайн її немає, її в принципі немає. Де її взяти? Та ось же вона, дивись. Дивися уважно. Хочеш, підійди ближче до зеркала і роздивися, яка вона гарна, яка вона прекрасна, яка вона талановита, яка вона розумничка. Обійми її думкою, обійми її справою. Назви її своїм кращим другом, своєю найважливішою підтримкою та опорою.